Про нові проєкти на каналі щойно поговорили, надихнулися, змотивувалися і далі про оновлення репертуару в українських кінотеатрах. Рубрика «Кіноафіша».
Гіпноз має здатність впливати на мозок, клацання, голос, зоровий контакт.
Допомогти?
Гіпнотизер користується цим, щоб змусити вас бачити те, чого насправді немає.
Новий фантастичний трилер від Роберта Родрігеса "Під гіпнозом" точно зачаровує. В центрі сюжету детектив поліції Деніел Рурк у виконанні Бена Аффлека. Чоловік болісно переживає зникнення маленької доньки. Проте одного дня отримує завдання втрутитися у пограбування банку. На місці він бачить, як незнайомі між собою люди злагоджено діють в інтересах злочинців. Аби зрозуміти, що ними керує, Рурк виходить на віщунку і невловимого гіпнотика. Чим все закінчиться і чи вдасться герою Аффлека розібратися зі всім, дивіться в кіно з 7 вересня.
Слухай, ти маєш повернутись за 20 хвилин. І зберігай спокій. Чим менше тривоги, тим більше повітря.
Трилер "Занурення" виходить в прокат з 7 вересня. Це рімейк шведського фільму Breaking Surface про сестер, які під час різдвяних канікул пірнали у норвезьких фьордах. У німецькій версії, яку пропонують прокатники, в центрі сюжету сестри Дрю та Мей, які мають спільне захоплення – занурення на велику глибину. Для чергового відпочинку вони обирають безлюдну бухту, віддалену від цивілізації. Але в момент, коли сестри перебували під водою вже доволі довго, зі скелі зрушилося каміння. Кілька валунів затискає Мей. Яким буде фінал, дізнаєтесь в кіно.
Ви всі тут найкращі у світі. Це незвичайний контракт. Це швидше змагання. Вб'єте кілерів, вб'єте й мене. Або будьте певні, я вб'ю вас.
Для команди високопрофесійних кілерів не існує ніяких кордонів. Вони здатні ліквідувати будь-кого, незалежно від місця в світі, де той надумає переховуватися. Чи вдасться героям нового трилера "Король убивць" знищити кращого з кращих? Дивіться в кіно вже від сьогодні.